двадцятишестирічний водій вантажівки. Він знехтував усіма правилами дорожнього руху, вирішив випробувати долю, виїхав на зустрічну смугу та влетів у автобус. Це була остання поїздка чоловіка. Від отриманих травм він загинув на місці. Більше п'яти карет швидкої допомоги, які мчали на виклик у негайному порядку, відвозили травмованих пасажирів автобуса. Людей привезли до Рівненської міської лікарні. Четверо отримали численні травми голови, обличчя та м'яких тканин кінцівок. Завідуючий нейрохірургічним відділенням каже, життю цих людей уже нічого не загрожує. Учасникам Д Т П після такого зіткнення, каже лікар, неймовірно пощастило.
Стан їх залишається задовільний, без загрози для життя. Діагнози верифіковані як легкі черепно-мозкові травми з множинними забоями м'яких тканин голови, обличчя, кінцівок.
У палатах побиті люди після аварії. Цей хлопець їхав із міста Березне. Коли сталася аварія, він спав, тож майже нічого не пам'ятає.
Вже пам'ятаю, як вже вийшов з маршрутки, все. Пам'ятаю цей удар, і все, я вже пам'ятаю, як я вийшов з маршрутки.
Ті, хто бачив дорогу перед зіткненням, пам'ятають, як вантажівка вискочила на зустрічну.
Там поворот такий, і назустріч виїхала вантажівка їм назустріч, на скорій швидкості. І вдарилася в лобове.
Той, хто міг бути покараний за таке грубе порушення правил дорожнього руху, поплатився своїм життям. Тож найвірогідніше справу найближчим часом правоохоронці закриють.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Чи були водії у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза.